Слухай, він проходить отак повз мене. Чесно, я навіть спочатку не побачила. Я не думала, що це він. Він проходить і мене отак рукою своєю мені об руку чіпляє мене, знаєш? Чекай, давай я тобі покажу. Е, ти це я, а я це він. Стій, отак. Він, коротше, проходить і отак мене рукою ось так. Ай, блін, як боляче, ти мені так по руці стукнула. Ай, хлопці, проходьте, будь ласка. Ні, все добре, все добре. Ді- Дякую, дякую. Ай, я ж руки не відчуваю. Це взагалі нормально чи ні? Ай-ой. Вибач, будь ласка, я не хот... я чесно не хотіла, вибач. Я, я ж ніби навіть не зачепила, ну трошки тебе зачепила, ну, ну аж не так сильно. Вибач, будь ласочка. Я не знаю, чому мені так боляче. Ти просто активно все розказувала і навіть не побачила, коли мене стукнула. Ой, боже, як болить. А ти просто не уявляєш, яка це біль. І вона просто, знаєш, ще нижче, нижче, нижче опускається, і я вже, в мене вже пальці просто не згинаються. Дивись, бачиш? Не згинаються. Боже, ще мені так незручно, ще раз вибач, будь ласка, я, я справді не хотіла. До речі, оці симптоми, які в тебе є, вони можуть бути ем, симптомами дуже такої складної хвороби, тому давай краще зателефонуємо швидку, вони приїдуть, подивляться тобі на руку. А ні, е, не потрібно. Я вже он майже відчуваю. Ба- Це, напевно, якийсь нерв зажали, ти все, але, але вже дивись, вже все пройшло. Ну, все трошки болить і все. Точно? Ну дивись, якщо стане гірше, то скажи мені, добре? І ще раз вибач. А, ну давай розказуй, що ти там про того хлопця розказувала.